Всім привіт! Сьогодні я розкажу плюси і мінуси мого велосипеда. І не буду довго затягувати, підписуйтесь і ставте лайк. А ми починаємо. Для початку я хочу вам показати за тормоза. Оце, як ви бачите, поміняні тормоза недавно, які тормозять заднє колесо. Із плюсів це вони є тут на задньому і на передньому колесі, як ви бачите. Із плюсів переднє колесо, воно дуже сильно гарно тормозить. Тобто, коли вам треба швидко зупинитися, воно все робить все на отлично. А заднє все такий плавний. Бачите, плавний перехід до зупинки. Але без мінусів не обійшлось. Правда в тому, що колеса на моєму велосипеді чуть-чуть зігнуті. Особливо переднє. Тому вони під час руху велосипеда починають протормажувати його, і ви не можете розганятися до величезних швидкостей. Правда, ви можете розігнатися, немає проблем. Але це буде вам даватися дуже сильно важко. Далі. Педалі. Вони у мене пластмасові, тому їм нічого не буде вас заважати, просто взяти і поламатися. Точніше, пластмасова сама ося середина. Там є, звісно, железяка всередині. Але все одно. І ще вони інколи скриплять, що теж не дуже добре. Далі. Крило. Особливо заднє. Ні, і переднє теж. Переднє крило, воно дуже сильно любить сповзати на низ. І того, коли тут є камінці, вони починають терти об дно цієї защити. І що починається тертя. А оце воно дуже сильно любить падати. Ну, ми вже все ісправили, і воно вже більше не падає. Думаю, вам це відео сподобалося. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб більше бачити такі відео. Ну і до побачення. Всім па-па!